Вітаємо на каналі Туди, де цікаво. Сьогодні ми хотіли розповісти про острів Кохання в Старому Солотвині на Житомирщині. В народі його називають будиночок рибалки. Це мальовниче і казкове місце варте вашої уваги. Уявіть, крихітний острівець посеред річки Коднянка, де у вісімдесятих роках звели дерев'яну хатину з містком, що хитається. Її будували як притулок для рибалок, але тепер це мекка для закоханих і фотографів. Кажуть, якщо поцілуватися на містку, кохання триватиме вічно. А ще тут знімали кліпи і серіали, бо пейзаж, як із казки. Всередині хатина обшарпана, але ззовні ідеал. Дістатися непросто, або пішки через хиткий міст, або човном. Ну що, готовий перевірити? Дякуємо вам за перегляд, адже разом ми відкриваємо дивовижний світ. Підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не прогавити наступні відео, адже попереду ще більше незвичайних подорожей і неймовірних історій.